Це мій примірник, який я колись отримав, будучи ще маленьким зовсім, десь років десять, може. І ось така, зберігаю ще така касета була. Да. Оце, це перше моє таке знайомство з Богом. І мама в мене не віруюча, вона працювала в газеті кореспондентом, і їй там якийсь гедеоновець подарував це. От. І я це сам, вона сказала: ось дивись, я, я тобі е, кажу, щоб ти сам вирішив, чи ти віриш в Бога, чи будеш вірити, чи не вір-, чи не будеш. І тоді я прочитав, і це слово в мене поселилося в серці. І я пам'ятаю тоді, будучи маленьким, ще молився кожен вечір до Бога, просив. От, е, потім е, захотів вже більше Біблію вже особисто, і то меноніти тоді розсилали, менонітське братство, можна було їм написати листа, і вони присилали, я написав листа і дуже радувався тоді, як отримав цю Біблію, теж читав її в дитинстві. І це були перші такі посіяні семена, тому дуже важливо це. Я, я сам просто, аби не це Гедеоновське Євангеліє, я б сам би, ну, можливо, Бог би мені так би і не, не покликав.